Я хочу жити з поглядом далеким, всім серцем вірити у світле майбуття, дивитись в небо, як летять лелеки, просити в Бога миру і спокійного життя. Я хочу знати, що війни уже немає, що вже скінчились усі біди на землі. Над озером туман так тихо пропливає, і захід сонця душу радує мені. Я буду пам'ятати завжди ті хвилини, радіти тим, хто поруч, що ми всі живі. Останній теплий вітер та його обійми. Пливе останнє жовте листя по воді. Я буду вірити, що знову дуже скоро ми ще зустрінемось та повернемося сюди, де тихий вечір, дружній сміх твій, ніжний погляд і добрі, світлі, щирі побажання від душі.